Мир вам. Гарне питання ви задали. Чи вірять в Ісуса з двох сторін конфлікту? Якщо чесно, я думаю, що так. Я думаю, що і росіяни вірять в Ісуса. Але є одне маленьке але. Я не осуджую, але Ісус сказав: по ваших вчинках побачать, чиї ви учні. Коли Ісус сказав: люби ближнього свого як самого себе, люби ближнього свого як самого себе, то невже істинний християнин може напасти на істинного християнина? Але я не хочу влізати в діла Р П Ц і так далі, але коли благословляють людей на вбивство, на захват чужих територій, це явно не справа Божа. Я думаю, я дав відповідь вам на питання. Ви питали, чи вірять люди в Ісуса? Я вам хочу сказати, я думаю, що вони також вірять. Але от їхні вчинки – це вже зовсім інше. Дякую.